Я митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, керуючий справами Української православної церкви, народився на Закарпатті. У мене багато друзів в різних кінцях нашої необ'ятної країни. І в ці важкі, дуже важкі часи, коли кожна людина переживає, кожен громадянин України переживає за ці події, призиваю всіх помолитися за єдність України. Бажаю, щоб молитва кожного із нас, відчуття кожного із нас, біль кожного із нас Господь почув і почули ті люди, які поруч з нами. Тому що тепер не достає тільки розуміння братерських відносин між нами. Я за єдність нашої України.
Ми діти єдиного Бога. Ми громадяни однієї країни. Ми єдиновірні, єдинокровні брати і сестри. Нам нічого ділити. Церква не ділить людей за політичною, геополітичною, регіональною, національною, мовною, соціальною, іншими ознаками. Давайте і ми, українці, об'єднаємося. Давайте ми побудуємо країну, в якій кожен буде вільно сповідувати свою віру, вільно розмовляти своєю мовою, вільно сповідувати ті чи інші погляди. Задля цього нам потрібне примирення, задля цього нам потрібне каяття, задля цього нам потрібна спокута. Ми маємо пройти цей голгофський шлях, щоб прийти до Воскресіння. Воскрес Христос, воскресне Україна, якщо ми будемо йти за Христом, і хай в цьому нам допоможе Господь Бог.